Вітаю вас, малята! Нещодавно моя знайома лялечка Лол переїхала. Давайте разом її провідаємо. Тепер вона мешкає у великому білому будинку. Цікаво, як вона поживає?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скоро гості прийдуть. Ой-ой-ой, як же бути?
Лялечко, що трапилось?
У моїй кімнаті зовсім немає меблів, а до мене скоро прийдуть друзі. На що мені їх посадити?
А які меблі тобі потрібні?
Я не пам'ятаю назви, але знаю загадки про них. Спробуйте відгадати. На нього зможеш сісти, коли до столу кличуть їсти. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо, не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, малюємо і граємось. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо.
А у мене з собою є дерев'яні цеглинки та кубики, і ми можемо побудувати для тебе меблі. Подивіться, малята, які кольори ви бачите. А яка форма вам знайома? У мене є великі цеглинки та маленькі напівкубики. Спочатку зробимо диванчик. Горизонтально покладемо жовту цеглинку ширшим ребром. Іншу цеглинку поставимо на вузьке ребро. Зробимо стільчик. Напівкубик ширшою стороною поставимо горизонтально. Довшу цеглинку поставимо на коротке ребро, щільно прикладаючи до напівкубика. Зробимо ще один стільчик.
Побудуємо столик. Два напівкубика поставимо вертикально, коротким ребром, один напроти одного. Зверху накриємо їх довгою цеглинкою. Ось наші меблі і готові. Тепер можна зустрічати гостей.
Дякую вам, друзі. Мені дуже подобаються мої нові меблі.